Миколаїв отримає ще 9 нових тролейбусів з автономним ходом. Сьогодні на засіданні сесії міської ради депутати одноголосно підтримали рішення про затвердження додаткової угоди щодо грантового договору між комунальним підприємством «Миколаївелектротранс», міськрадою та Європейським банком реконструкції та розвитку. Як пояснив міський голова Олександр Сєнкевич, місто не витратить на це ані копійки, оскільки їх закуплять за кошти уряду Данії. Далі пряма мова.
Данія нас дофінансує, уряд Данії. Дякую ще раз, користуючи можливість платникам податків Данії, уряду Данії, а також особисто послу Данії в Україні Олі Екбергу Мікельсону і офісу Данії в місті Миколаєві за те, що вони так попрацювали і ми змогли отримати ці додаткові тролейбуси на автономному ході. Дуже активно працює Якоб Хансен, представник посольства Данії в Миколаєві. Завдяки роботі всіх оцих людей і команд, які я назвав, ми маємо можливість придбати, отримати безкоштовно тролейбуси ще додаткові з автономним ходом. Екологічно чисте, економне, сучасну техніку.